Ще? Який ще чого зірочка бажає? Тільки, тільки ножки не перекреслюйте, бо енергію закриває.
Розумний, сильний, розумний,
Сильно, розумний та
смішний.
смішний. Сильним, розумним, з розумним, смішним чоловіком зробили яскраві, люблячі, відверті стосунки протягом від зараз до одного місяця. Файне бажання. А тепер так, встаньте і ножки трохи розставте. Ото поза впевненої дівчини, котра знає, чого вона бажає в житті. І з легкістю досягає. Зрозуміли? І відчувайте ту енергію, котра йде. Від, відправляйте. Зрозуміли, як замовляти, так? Молодець, та амінь, та. Тепер ви. Ваше бажання теж схоже. Знайшла друга душі, як вас звати?
Ірина.
Богиня Ірина, богиня Ірина знайшла друга душі, зробила яскраві, люблячі, відверті стосунки. З яким? Який він має бути?
Е, добрий, веселий і <laughs> добрий, веселий, щедрий.
Добре, веселим та... Не підказуйте, вона сама знає. Веселий та щедрим чоловіком зробила яскраві, люблячі, відверті стосунки протягом від зараз до теж одного місяця.
А я сказала смішний.
Норм бажання.
Нормально.
Відправляйте. Ну, веселий, бачите, он, хлопці вже дивляться. Бачите, ви побачили, побачили кумедних веселих.
Кумедний, кумедний і веселий.
Молодець, бо ви така теж весела. І він, бачите, наш весільчак один президентом став. Так що треба шукати веселих, бо ви такі, я відчуваю, веселі, дуже душевні.
Треба шукати там.
І треба оту душевність і веселість теж і хлопцям передавати, і іншим людям. Ви ким працюєте, до речі, що робите?
Менеджером, адміністратором.
Менеджер, адміністратор. Що адмініструєте?
Готель.
Готель, як називається?
Грант.
Гранд Готель.
Гранд Готель, класно. Ми якраз подружимось. Подивитись в описі наш телеграм, то мій телеграм.
Угу.
Додавайте до контактів, подивитись потім, що ми будуємо а, в Львівській області. І може вас а, схантимо, як то говориться. Та, і може допоможемо свій готель зробити, то теж можна далі такі мрії замовляти.
Угу.
Зрозуміли? Та напишіть, що ви найкращий менеджер, адміністратор готелю Гранд. Добре?
Добре.
Все було цікаво? Та мені теж дуже-дуже цікаво. Можна обійняти вас таких яскравих? Бо вдень, говорять, треба шість обійм для виживання, дванадцять для розвитку. І дуже гарні обійми у вас, Вікторія. Ну відпускайте мене вже, бо мені може сподобатись, Вікторія. <laughs> Бачите, яка Вікторія, дякую, Ірина. Дякую, ви дуже милі і дуже душевні. То лайфхак, до речі, як обійматись. Ліве ухо до лівого уха, серце до серця.
Угу.
І у нас є обійми, коли ми віддаємо, але обійми, коли ми приймаємо. Ви зараз віддавали чи приймали?
Віддавала, але приймала я нічого.
Та, та, та. І я теж почув, що ви віддаєте і приймаєте. Та. А у вас почув, ви більш віддаєте.
Тільки так.
Більш віддаю.
Та, та, та.
Ага.
Круто, є таке.
Ага.
І от коли ви можете туди увагу спостерігати, ви можете коханих друзів обіймати вже з такою, знаєте, з наміром якимось віддати чи прийняти щось від людини.
Угу.
То я теж навчився, був на тренінгу, вибачте, вибачте, був на тренінгу в Києві, в залі було вісімсот людей десь, і було якраз один із процесів обійми. Ходили люди, дивились в очі один одному, брались за руки, об'єднувались поглядами, і серце до серця обіймались. Ліве ухо до лівого уха. Ви не уявляєте, які емоції були у людей, бо говорить, дружина говорить, мене чоловік вже роки три не обіймав. Уявляєте?